Так, усім мої вітання. Я вже в ефірі, я бачу. Буду рада усім, хто буде дивитися зі мною в ефірі, і буду рада усім, хто буде дивитися цей, цей ефір у запису. Отже, сьогодні шістнадцяте вересня, субота, і минулого разу, і це в'язальні теревені, минулого разу я виходила в ефір тринадцятого в середу. От, і, отже, у мене було два, ну, два повних дня, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, і сьогодні, півдня, можна так сказати. Ну, сьогодні я ще не в'язала. Отже, за чотирнадцяте і п'ятнадцяте у мене дуже плідні, плідні були дні. Я тринадцятого вам дава, ну, обіцяла, що я вийду в ефір і буду виходити в ефір так десь через два дні, щоб показувати свої вже просування. І отже, ці два дні були досить плідні. Я дов'язала шкарпетку. Пам'ятаєте ту шкарпетку, що я вам показувала минулого разу, що там я вже п'ята була вив'язана і вже я починала в'язати стопу, і там були спущені петлі. Отже, я зв'язала шкарпеточку, вона так швиденько в мене пішла. Це шкарпетка тридцять дев'ятого розміру, вона на подарунок. Закривала мисочок я по майстер-класу Оксани. Майстер-клас є в описі до мого відео. От, і бачите, на трьох спицях. Мені дуже подобається. Сама шкарпетка зв'язана з Premium Yarns Winter. Який колір? А колір, а колір, зараз скажу. шістсот перший колір, це чорний колір з додаванням Alize Kid Mohair. Він такий бежевий. Вибачайте, я трохи простила, тому е, трохи шморгаю носом. Так, е, колір бежевий, е, шістдесят сьомий, ось. Ну, тут не видно, трошечки такий, ось такий колір, шістдесят сьомий. Так, це тридцять дев'ятий розмір, я ще його не зважувала, вже зважу, коли буде дві шкарпетки, це на подарунок. Це шкарпетки червня з шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Так, це такі шкарпеточки. Це шкарпетки скороходи, бо я помітила помилку, але я не буду про неї казати. Я їх міряла, вони на нозі дуже гарно сидять. От, і ця помилка, яку я зробила, вона не, ну, ніяким чином на шкарпетку не, впливає. От, то, от такі шкарпеточки. В'язала я резинкою три на два. Да, три на два. Набирала я шістдесят одну петлю. В'яжу я шкарпетки по майстер-класу Тетяни. Майстер-клас теж в описі до мого відео. От, і ось така гарна шкарпеточка. Бачите, ось така гарна шкарпеточка, у дві ниточки. Вона дуже м'якенька, вона не колиться. От, вона дуже така файна, мені дуже подобається. Це ось одна готова робота. Друга не готова робота, але подивіться, як я значно просунулась. Це е, я вам показувала, я була на п'ятій, ну, десь, да, на п'ятій. Або на початку. А, я вам показувала, я була на початку п'ятій. Отже, я дуже гарно теж просунулася по цьому, по цій шкарпетки. Вони, бачите, дуже такі, ну, високі. Це шкарпетки йдуть на подарунок. Шкарпетки на подарунок теж нитка Premium Yarns Winter. Тут сто грам чотириста десять метрів, колір шістсот шість, дуже файний колір, але мені не сподоб-, не подобаються нитки. От, я в'яжу їх на подарунок, розмір сороковий, і я сьогодні вирішила, що я буду їх е, трощити, але ну, как би, не буду на подарунок в'язати з цієї нитки. От, я буду трощити, бо мені не подобається сама нитка в, в, цих, ну, в шкарпетках, сама нитка. Я буду потім перев'язувати цю нитку, візьму для іншого проєкту. Ну, от, е, візьму для іншого проєкту і додам сюди мохеру, такого е, або в колір мохеру, кід мохеру, або е, білий, і буде воно, ну, біле або молочне, буде воно прикольно. Отже, ну, саме з цих ниток. А шкарпетки на подарунок, ось які я в'язала е, на, на осінь під взуття, я зв'яжу з ось таких ниток. Вони майже по кольору схожі. Ну, е, тут більш такого, е, ось в цих нитках більш такого, ну, ма-, ну от, практично воно передається. Бачите, ці більш світленькі, а ці більш темненькі. Так, і це моточок Alize Lana Gold Fine. Тут п'ятдесят один відсоток акрилу і п'ятдесят дев'ять відсотків шерсті. А, а тут, і вона ниточка товстіша. Якраз от під взуття буде дуже файно. Дуже файно і, ну, Буду в'язати з цієї нитки. От, а тут е, який состав? сімдесят п'ять superwool, superwash wool і двадцять п'ять поліаміда. От, но мені взагалі от Premium Yarns, щось вони мені не зайшли. Але це ж теж Premium Yarns, і е, вони <laughs> мені зайшли, але з мохером. Бачите, в додавання з мохером. Отже, цей моточок я, е, ну, как би, я зараз розтрощувати не буду. Я е, записала відео, записала, зробила фотку, там розмістила в інсті, бо це було з тестування майстер-класу Ірини. От, майстер-клас дуже гарний, дуже файний візеруночок, ну, вони високі, за задумкам Ірини, вони повинні бути високі. От, і з візерун... ну, от, прямі і з от цим візерунком. Майстер-клас в пі ді еф, він вже є в продажу. От, дуже гарний майстер-клас, тому хто хоче собі такі шкарпеточки, то заходьте до Ірини в інсті або е, напишіть, я зброшу в посиланні, в коментарях посилання на її інсту, бо я не знаю, тут в Ютубі є вона чи немає, але в інсті я на неї підписана і сьогодні зробила фото, зробила відео і якраз от розмістила у себе на аккаунті. От, шпиці я витягну просто, ну зараз я трощити не буду, буде час, потім я розтрощу і перемотаю ці нитки, от, і буду в'язати геть в іншому проєкті. От, а ці спиці я візьму якраз для цих шкарпеток, бо вже холодає, і мені треба подарувати, щоб встигнути зв'язати ці шкарпетки, щоб дівчина одягла на під взуття. От, це по, по цьому. Що? А, ну і <laughs> простила, трохи простила, шморгаю носом. І, до речі, Світлана Максименко давала дуже гарний рецепт. Вона записувала відео, теж можете пошукати її, і там у неї є відео, де вона збирала зелені шишки у сосни, от, і робила з них настою, настойку від простуди. І ми якось з моєю подругою десь, я не пам'ятаю вже, коли, куди ми їздили, і якраз проїжджали мимо поряд з таким лісочком, де були якраз сосни з шишками. І ми нарвали дуже багато цих зелених шишок.
От, ну, я віддала їх подрузі, вона не знаю, я не, от я вже цю історію не пам'ятаю, або я скинула відео, де Світлана давала рецепт, або я так воспроизвела, і ну, не так давно вона привезла мені три таких баночки, ну, по двісті п'ятдесят грам, десь так, або мен, або по сто п'ятдесят, з цими шишками, які вже сок пустили. І от я лікуюся <laughs> цим соком з шишок. Ну, що вам хочу сказати, не знаю, бо я, окрім того соку, дуже там чого <laughs> багато робила, може це такий накопичувальний ефект, але мені стало, ну, значно легше. Вчора я цілий день пила гаряче молоко з якраз от цими, з сиропом від цих шишок. <laughs> І сьогодні я почуваю себе значно легше, горло вже не болить. От, і шморгаю я не так <laughs> часто вже, от, і голос відновився, тож, може, це спрацював цей, ці шишки, не знаю. Ну, він такий смачний, мені дуже подобається. Правда, він витікає, там вони, не знаю, бродять чи не бродять. Ну, вроді так подивитися, вони вже не бродять, але, незважаючи на те, що кришка закрита, сок витікає з поверх банки. От, тому, ну, доволі приємний смак і трохи віддає смолою, <laughs> сосновою смолою. Ну, в общем, так, так, добре. Ну, все, це усі новини. Більше у мене таких новин на сьогодні немає. Це ось ще раз готова шкарпетка. Оцю я шкарпетку буду трощити, ці нитки, буду в новий проєкт і а, нові шкарпетки з цих ниток. Отже, в моєму зошиті нових ніяких записів немає, фото ще немає. От, тож, коли я зроблю фото, то вже це буде наступного разу, то зроблю слайди, покажу, покажу, ну, такий як відеоогляд вам зроблю. І ну, це вже буде через, може, у середу або, або може у вівторок. Не знаю, як, як, як піде. Так, що, зараз погляну, може хтось був зі мною в ефірі. Привіт, Ніна! <laughs> Дякую, дорога. А, а, дякую, дорога. Ти теж одужуй. Дякую, що дивишся разом зі мною. Дуже приємно. От, одужання нам з тобою.
От, і одужання, хай усі не хворіють. Здоров'я, одужання та здоров'я. Це моє таке бажання і собі, і тобі, і усім, хто зараз а, хворіє, одужання. Здоров'я та одужання. Добре, дякую всім, дякую, дорога, що ти зі мною. Дякую всім, хто буде дивитися цей запис, це відео, цей ефір у записі. От, на сьогодні це усе. І до зустрічі. Дякую. Дякую вам. До зустрічі.